Що ж, друзі, всім привіт, хто не вірив, ось коробка. Все ж таки посилка приїхала. Ніхто не хотів відгадувати, но як хочете. Він на ваших екранах. Хто його побачив? <clears throat> Побачили? Це качур чорний, мускусний. Вибачте. Що ж це? О. А, ну, у мене якби чорний мускусний ось є. Ну, з ним у мене, скажімо так, була невеличка проблема через його окрас. Зараз ближу, якесь буде гірше, но, як можете бачити, ось тут у нього на шиї біле. І так само у нього на крилах махові пір'я також білі. Ось це приїхав чорний, однобарвний і з чорною маскою. Не такою чорною, як я хотів, звичайно. Не така насичена, як повинна. Ну, повинна вона і така може бути, але просто тих, що я бачив, є ж просто такі насичені, насичені чорні маски, дуже красиві. Ну, за ті гроші, які я його взяв, виходить, він привезений з Чехії місяця тому, два тому. А, я купив його в хлопця, від якого я купляв. Раз, два, три, чотири, п'ять і... Ну, і, ну, шість качок купив мускусних. Не бачу шостої. Ну, менше з тим. Він купляв, получ-, нього, він купив в цьому році а, собі також лавандових. І хотів до них качура на чорній масті. Знайшов тільки в Чехії на чорній масті, але знайшов чорного качура. Взяв, привіз додому.
І через якийсь час в Фейсбуці в групі було виставлено лавандового качура на чорній масті, трошки менше, як у нього там. Ну, він забрав того, а цей же, як йому не потрібний, виставлений був на продаж. Спочатку він за нього хотів багато. Ну, коротше, купив я його за сто злотих. І за посилку я заплатив сорок чотири. Тобто мені цей качур обійшовся в сто сорок чотири злотих. Він якби хороший представник своєї породи, ну він поки що в моїх очах я його ще не оцінив. Не знаю. Ось підійшов мій а, голубий. І ось подивіться різницю між тим і тим. Різниця, мені здається, одразу на лице. Ну, або я просто погано дивлюся. Звичайно, постараюся ще їх зняти, коли буде день, коли буде нормальне світло. Так як це ось ця лампа, одна лампочка, то вона багато світла не дає. Ось такий, коротше, представник своєї породи. Скажу чесно, вибирати не було нічого. Або лишати того. Ну, якщо я того лишу, то ох, молодняк буде приблизно ось такий, тільки в чорному кольорі. Тобто хорошого вже від, ну, від нього я чекати не можу. Так як білі махові пір'я, білі плями на шиї, це вже все. <clears throat> Ну, хто не розуміє, ну, хто зараз напише, в цього також біле пір'я, це дзеркальний окрас, ну, тобто дзеркало допускається на птиць, на однобарвному, боже, на одноколірному забарвленні, не знаю, правильно правильно сказав. Тобто, якщо пише, що він однобарвний, ну це видно, це не, ну, ось ці білі пір'я, це не страшно. Це є дзеркало, це допускається в окрасі птиці. Як можете бачити, ось дзеркало має, ось менше дзеркало, ну, кож... ну майже у всіх є дзеркало. У мене тільки одна чорна качка, яка повністю, повністю чорна.
Не знаю, я вам зараз її не покажу, бо я її не побачу. А ні, ось вони там три стоять. Це, здається, ось ця повністю чорна. А в той є одне пір'ячко біле. Фух. Такі, друзі, справи. Ось можете бачити білий. Я не скажу, що він малий, він низький на ногах. Видно, що він ну, масивний такий трохи. Важко він себе переносить, но, но на ногах він трошечки низький. Зараз присяду, може буде краще видно. Ось білий стоїть на передньому фолу. Ну ось чорний пішов. Ось мій голубий, ось можете бачити, він трошки від них нижчий. Ну, побачимо, що з цього всього вийде. Ну і сьогоднішня знахідка. Хто знає, хто розуміє, це правильно, це мускус. Тобто несеться мускусна качка. А, там, де я знайшов це яйце, скажу одне. Несеться одна з білих. Хоч чорні вже давно ходять, прикривають ну, яйця курячі там. Несеться біла качка. Так як яйце було знайдено там, де завжди сидять дві білі качки. Ну, поки що одне яйце. Маю надію, що більше не буде. Не хочу я зараз мускусних качок бачити на гніздах. Ну все, друзі. Показав вам нового жителя. Ну, ось там стоїть. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба над головою. Люблю, обнімаю. До зустрічі.